Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знов на стороні гонщиків, і в нас погоня, будемо від поліцейських тікати. Нічого собі, скільки тачок, ну... Я ні на одній не покатався. Ну давайте оцей Mercedes-Benz McLaren візьмемо. На ньому то ми покатаємось. Щоправда, немає чим захи... не буде чим захищатися від цих поліцейських. Ш- Шкода. Більше двадцяти кілометрів нам треба проїхати. Нічого собі настроє. Ну як покаже нам наш Макла... Mercedes-Benz McLaren. Ось так. Прискорюємось, засранець. Ого, як розганяється. Так, вантажівочка. Я і так досить швидко їду.
Putting together units to your position, indicating current route.
Важко тримати дорогу. Ой!
Officers ready and awaiting further orders.
Ого, нічого собі. Оце я уникнув зіткнення. <laughs> Оце не зіткнення, а обійшов огорожу поліцейську. І я в лідерах. Щоправда, мені моя задача якось втримати це лідерство. Так, боком. Бляха-муха. Мене обігнав Пагані Зонда Ф. О, я знову останній.
Central requesting permission to release a spike strip.
Зараз я влаштую ось тобі.
Suspect is driving.
Ось тобі. Так.
Spike strip deployed.
Ось тобі, панове поліцейські. І тобі. Ідіть ви лісом.
We got units down. Send E M S.
Від одного поліцейського я здихався.
Wrecker is en route.
Залишився ще один.
Нічого собі маневр, я бляха-муха зробив. Один поліцейський за нами їде. одинадцять кілометрів до фінішу залишилося. Так, боком. А, промазав. Промазав я. Я міг би нанести достатню шкоду. Бляха-муха, я не, як це я не помітив шипи. Гаразд, я влаштую вам. Ось тобі, їдьте ви лісом. І в мене рука засвербіла. Як невчасно, вона засвербіла. Так. Зараз оце прискорююсь. Ой, блін. Майже називається уникнув зіткнення.
Collision. Target vehicle has been involved in a traffic collision.
Ой, ще один. На цей раз уже трафік. І там огорожа, походу. Ні, там не огорожа, там ще один, панове поліцейський. Вирішив приєднатись до нас.
Central requesting aerial support.
Раз ось так йому. Ой, блін. <laughs> Я на... у відбійник прямо влетів.
In pursuit of a Mercedes Benz.
Оце поліцейському наніс, наніс шкоди.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Roadblock reporting ten fifty. All units move in.
Так, п'ять кілометрів до фінішу залишилося. Так, я відстаю від лідера.
All units heads up.
Та бляха-муха. Ага, до побачення.
Spike strip has failed to slow the target.
Так, лідера я наздоганяю, три з половиною кілометрів до фінішу залишилося. Прискорюємось. Можемо скоротити шлях. Сюди поїдемо. Тільки і суперник, якого я обігнав, він вирішив за мною поїхати.
Ой. Ой, бляха-муха. А я й не пом... ну, не помітив, що шипи.
Target has been apprehended. All units stand.
Ну, може очків я там... Ну, немає медалі, ну хоч очків я набрав. Зато випробував цей Mercedes-Benz McLaren. Давайте іншу тачку візьмемо. Давайте ось це Бентлі візьмемо. Кабріолет Бентлі. Хоча на цей раз давайте поліцейських просто. Спочатку від поліцейських здихаємося, а потім вже і в лідери вириватися.
Closing on some drivers, they've just sped by me. Stand by cover while I attempt to stop them.
Кудись врізався. Щоправда, Бентлі якось бок, з нею боком важко заходити. Ну, давайте скоротимо шлях ось так. І сюдою ще раз отак скоротимо шлях.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route.
Тільки поліцейський за мною їде.
All units, roadblock office is ready and awaiting further orders.
Ось так вам, панове поліцейські. Та скоротимо шлях сюди по пляжу, давайте прокатаємося. Прискорююсь. Нічого собі, як я в лідери вирвався добряче. Тільки по керування в цього Бентлі жахливе в порівнянні з Мерседесом.
Central requesting permission to release a spike strip.
Зрозуміло, що мене обігнали. Нормально ми об'їхали
All units, roadblock has been ineffective.
їхню огорожу. Прискорююсь. Я вже був на максимальній бляха-муха швидкості.
А, між пікапом та вантажівкою.
Suspect has crashed. Repeat, suspect has crashed.
Давай спробую завдати шкоди. Ось так. Іди лісом, панове поліцейські. Не зміг нормально огорожу об'їхати. Прискорююсь. Ось так тобі.
Suspect's fighting back. I'm taking damage.
Бляха-муха, суперник. О, до побачення.
Spike strip deployed.
Бляха-муха. Добре, що уникнув я від шипів.
Air support is heading up.
Не, не ту клавішу, щоправда, натиснув.
He should be
Ось так тобі.
Okay, break wide on this guy. I'm gonna give him a push.
Ти... Я вам зараз... А, до побачення. Ось так тобі.
Suspect has evaded the spike strip.
Так, ви мене не, не дратуйте тут. Бляха-муха.
Pursuit is headed on Silver Creek. Spike strip deployed. We are showing spikes.
Ось так тобі, панове поліцейський, іди лісом. Якимсь дивом оминув шипи.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time. Over.
На прямій ми прискоримося. Давайте скоротимо шлях.
Suspect is headed into the rock tunnels.
In pursuit of a red Bentley.
Один кілометр до фінішу залишився. Ну, другим я приїхав. Срібну медаль я отримав. Ну, я ще раз пройду, тільки вже на Ламборджині. Мене винагорода. Дві нові винагороди мене очікують.
Підвищення рівня. І нова тачка. Aston Martin V дванадцять Vantage. Давайте ще раз спробуємо, тільки на цей раз на Lamborghini. Ну, це, мабуть, той же самий Мурсілаго, тільки це родстер цілий. І керування в цього досить таке краще, чим у, у Бентлі. Сюдою скоротимо шлях.
Suspect is headed towards the residential road.
Щоправда, важкувато на дорозі і тримати на такій швидкості. Шкода, що не врізався у поліцейського.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. Roadblock patrol units on scene.
Прискорюсь. О, це суперника вивів з ладу. Шкода, що тудой не поїхав.
Moving in close to try and slow him down.
Так, не тараньте мене. Не тараньте. Ось так тобі.
Suspect is resisting arrest. He's fighting back. Central requesting permission to release a spike strip.
Було досить близько.
Confirmed. Spike strips are authorized for use.
Так, а ну мене не таранити. Нормально об'їхав огорожу. Прискорюсь, тут пряма. Я вже в лідери вирвався. Я вже навіть на максимальній швидкості їду. Було досить близько.
Pursuit is headed onto Hope Road.
По зустрічній смузі один кілометр проїхав відстані.
Pursuit of a silver Lamborghini.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Ось так вам.
Suspect just rammed me.
Огорожа, огорожа. Нормально ми її отак об'їхали.
Has been compromised.
Так, прискорюсь. Та й він надто швидко їде, що я не можу йому удар нанести прямо. Бляха-муха! У мене шансів не було уникнути від зустрічі з шипами.
Spike strip deployed.
Гаразд. Ось тобі. Іди лісом. Зато суперника зупинили.
Suspect has evaded the spike strip. Repeat, suspect evaded spike strip. Maintain pursuit.
Прискорюємось. Та він теж прискорюється. Йому один удар треба нанести. Я його виведу з ладу. Де ти?
Pursuit is headed on Silver Creek.
Кудой поїхав? Ось тобі. Іди лісом. Нормально не зумів я об'їхати огорожу. Менше п'яти кілометрів до фінішу залишилося. А від, від лідера я відстаю на сім секунд.
Suspect has evaded the spike strip.
Central requesting aerial support.
Air support is heading up. He should be there shortly.
Ось так боком. Гаразд, скорочу шлях.
Suspect is headed in.
Зумів я, бляха-муха, добряче скоротити шлях. Один кілометр до фінішу залишився. А ось і фініш. Ми лідером приїхали.
Ще б трохи, я б уже нову тачку отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!